Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На початку повномасштабного вторгнення батько заступника генпрокурора Ігоря Мустеци Василь Мустеца вивіз з України до Румунії 1 мільйон 100 тисяч доларів і 100 тисяч євро. Як з'ясувало Громадське, 26 березня 2022 року на автомобілі Toyota Land Cruiser через пункт пропуску Порубне Сірет до Румунії виїхав Василь Петрович Мустеца. Батько Ігоря Мустеци, він перетнув кордон двічі за день, адже того самого дня повернувся до України. Проте не задекларував вивезеної готівки на митниці. За це Василя Мустецу оштрафували на 1700 гривень, але чоловік оскаржив штраф у суді. У декларації за 2022 рік заступник генпрокурора Ігор Мустеца зазначив новий банківський рахунок дружини в Румунії. Відтоді чоловік декларував його щороку, проте там лише 15 тисяч євро. Василь Мустеца ФОП з 2017 року, основна його спеціалізація – будівництво. У 2024-му чоловік став співзасновником будівельної компанії ВД Груп Коломия. За рік роботи компанія показала майже 100 тисяч гривень збитку. Партнер по бізнесу Мустеци івано-франківський підприємець Василь Кавлак, який також веде бізнес із дружиною голови Одеської ОДА Олега Кіпера Іриною. Йдеться про будівництво найбільшого в Україні апарт-готелю на 800 номерів.